Привіт, люди. Ловлю себе на думці, що от сиджу зараз вдома і скучаю за Херсоном. І згадую собі автоматично ті місця, де ми завжди з кращими людьми Херсона найліпше зажигали. То було або на березі Дніпра, або в кіноконцертному залі ювілейний, який я готовий і просто щасливий, що маю таку нагоду привітати з 45-річчям. Дай боженько тим стінам щастя, процвітання, щоб ще не раз ми з ліпшими людьми Херсона здригнули ті стіни в позитивних вібраціях. Дякую, з наступаючим новим роком і з офігенним ювілеєм.
За вікном плакав нудний дощ, всім розказував про свою біду. Налий, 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 налий нам двом. Давайте вип'єм за тих, кого нема з нами зараз тут. Боже, чи добре їм там? Чи посміхались вони, коли до себе ти їх брав? Пусти мене, хоч краєчком ока подивитись на них. Пусти мене, я скажу два слова, ті, що не встиг. Пусти мене, пусти мене, пусти.